Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про апостиль та про те, яким чином проставити такий апостиль на документах, які видані податковими органами України. Отже, нещодавно, 23 березня 2023 року, набрав чинності новий порядок проставлення апостилю, власне, легалізації документів, які видані уповноваженими органами України. Серед таких органів, які мають право проставляти апостиль на документах, є Податкова інспекція України, Державна податкова служба. Отже, ви маєте право звернутися до податкових органів за послугою проставлення апостилю, за послугою легалізації документів, які, наприклад, як податкова декларація про доходи ваші, або документ, що підтверджує сплату податків. Як це зробити? Власне, Державна податкова інспекція опублікувала новину на своєму сайті, що можна звернутися з відповідною заявою, надати оригінал та ту копію, на яку проставляється апостиль, або нотаріально посвідчену копію, яка підлягає апостилюванню, заповнити дані дати інформацію про цей документ, а також сплатити збір, тому що послуга з проставлення апостилю є платною. Але, тим не менше, якщо вам потрібно легалізувати дані, якусь довідку чи декларацію про доходи, механізм отримання легалізованої довідки чи документу з апостилем через органи податкової інспекції існує, і він не складний. Пробуйте, якщо вам потрібні документи для інших країн, власне, апостильовані документи з України. Ця послуга стане вам у нагоді. У нас на цьому все. Ми щиро дякуємо, що ви дивитесь наш канал. На все добре. До побачення.